Громадська організація «Європейський рух в Україні», Івано-Франківська обласна державна адміністрація та молодіжна адміністрація в області спільно працюватимуть над втіленням в життя молодіжних проєктів, спрямованих на освітню європейську інтеграцію. Підписано тристоронню угоду, яка дасть можливість брати участь в конкурсі грантів та презентувати нашій молоді свої ініціативи на європейському рівні.
Є така структура, яка займається з нашою молоддю по організації навчання нашої молоді в європейських вузах, для того, щоб наші діти здобували європейську освіту в самих кращих європейських вищих навчальних закладах і не просто здобували освіту, але повертались на Україну і були працевлаштовані обов'язково в себе вдома на батьківщині, щоб не шукали собі роботу по світі.
З допомогою підтримки влади, з допомогою підписаного меморандуму ми будемо мати гарантів, з допомогою яких нам буде набагато простіше вигравати грантові програми молодіжні.